То трактори, хлопці, які просто, щоб ви розуміли, вигребли отак. Цілого ряду нема. Що там стоїть? Якісь там, що там, ДТЗ стоїть, Джинма стоїть, Тіло стоїть, кентаври просто улетіли, просто всі вигребли. А чому? А тому що, ну, то нормальний трактор за свої гроші. То саме адекватне на сьогодні, що є 24-ка, щоб була повнопривідна, без ремнів, з нормальним місцем робочим, з платформою, з такою з ровним полом, з коробкою на 8 передач, без муфти, на моторі КМ, з шириною колії 1,20 м. Вот. І що в кентаврі ще преимущество. По-перше, що то ДВшка. ДВ Кентавр то те саме. То вже перевірено вже з ДВшки з якогось 13-го року є. А по-друге, що провірено, так сказати, временем. По-друге, що комплектації є різні, бачите? Якщо вам не треба ніяких там наворотів, ви берете отакого простого кентавра собі отаку еску. Ну, тут 40-ка еска, 24-ку еску, бачите, не бачимо. Тут її забрали. Но в нас є ще. Есочку берете. Якщо вам не треба ні примусового, ні всякої іншої шняги. А якщо вам треба всі навороти, ось вам, пожалуйста, SDXU. І там ще на підході десь буде ще з реверсом мають прийти. Вот. SDXU, дводискове зчеплення, широка резина, принудительна гідравліка. Показую. Принудительна гідравліка. Плюс в додачу такий розподільник ще на дві секції в патріотичних кольорах. Дві швидкості ВОМу, гідравлічні циліндри, півтони бере на підйом. От. Хто розказує, що такі гідравліка снаружи, коли циліндри, то йде посилене. Пацани, не мочіть фігні. Один циліндр йде на підйом, інший йде на опускання. Вони точно такі, як стоїть в обичному всередині. Просто, що у вас ще є функція, щоб вам тиснула навіска вниз. І все. Не ведіть на розкази, що там вона піднімає там почти тонну. Я бачив в Тіктоці, розказують. Страшне, поняли? Ні, такого нема, но у вас перше, що воно може притиснути, коли треба, друге, що у вас снаружи стоять циліндри. Гідравлічні, які, якщо треба їх обслужити, то значно буде простіше. Не треба лізти в коробку. Ну і розподільник плюс додачу. То ви, наприклад, там прицеп вчепити, переду лопату поставити, щоб там не перекидувати ті шланги, не гратись, у вас все є. Ну або якщо треба вам погрузчик якогось, то сразу все є, не треба нічого докуповувати. По кольорах маємо, дивіться, такі сині, червоні, зелененькі, на жаль, нема зелененькі, лишились тільки 50. Я зараз покажу, який є то колір.
Ну, можна під замовлення, звісно, зробити зелененький. Якщо хочете, отакий во файний колір. Зелений. Такий о, дуже файний колір. І маємо такі во темно-сірі. Ну, то каже чорні, але вони не чисто чорні, вони темно-темно-сірі. Вот. Вони такий добрий колір, що на ньому не видно так болото. Отой ДТЗ вже, бачите. Вот. По таких кольорах. Кентаврики. Вот. Сам тракторець тонна 300 ваги має робоче місце. От я, бачите, з двох телефонів знімаю. Я сюди сідаю спокійно на того трактора. Ноги в мене в болоті, грязні, все вимазані. Тут зроблена така, як, щоб не скользило, залізяка, як вона називається. Коротше, ви поняли. Ступенька теж зроблена по-людськи, щоб ви не вб'єтесь, бачите тут, щоб болото не цеплялося. Все, ну, подумано про людей. Тако, жопа зашита ззаді теж подумано про людей. Трохи. Сидіння нормальне стоїть. Чекаємо дуже, коли з кабінами з'явиться, але, мабуть, що 24 не буде ніколи. От, ну то таке, сороковки з кабінами є, кентаврики, такі 404. От, тому, мужики, давайте, є хороший вибір кентавриків по хороших цінах. По ціні будемо домовлятися, дзвоніть, є торг. Привозка наша, без предоплати в будь-яку точку України. Дзвоните, вам трактор приїжджає, ви розраховуєтесь на місці. Якщо бажаєте, є розсрочка, можна оформити тракторця в розсрочку, якщо немає всієї суми. От, тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти.